Всім привіт! Ви на каналі Просто в'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я з вами розпочну новий проект. Це такий буде влоговий формат разом з Оленкою Бугановою і дівчатками, котрі зараз, так само як я, знімають влоговий формат відео. Це чудовий контент під в'язання. Тобто ви сідаєте, в'яжете, берете, включаєте собі ютубчик і надихаєтеся нашими якимись звершеннями, творіннями, готовими роботами, тому що цей проект під собою має підґрунтя, щоб були готові роботи. І тут не треба дивитися якісь і то, відео за місяць там, чи за півроку, а за тиждень ми вам покажемо вже готові роботи. Можливо, не всі, а можливо, ми докладемо так і зусиль, і все у нас вийде. Організатором проєкту є Оленка Буганова, чудова майстриня та прекрасний організатор. Ось без <laughs> зайвих слів, завжди вона ідеально все проводить, тому проблем ніяких не буде. Ось у нас вже є списочок, котрий ви зараз бач-, побачите в інфобоксі. Подивившись мої відео, ви можете перейти на чийсь інший канал по посиланню і дивитися собі далі, як серіал. Ось у нас там досить багато дівчаток, тому надихайтесь, переходьте і знайомтесь, можливо, когось ви ще не знаєте. Ось, а також можете підписатись на мій канал, тому що завжди в мене якийсь такий контент. Ось, щоб було цікаво під в'язаннячко що-небудь подивитися і чимось надихнутися, можливо, почерпнути якісь цікавинки для себе. Ось, також запрошую вас підтримати саме українських майстринь, тому що ми е, перейшли на такий рівень, коли ми хочемо заповнити своїм контентом весь YouTube і хочемо, щоб вам було що дивитися. Ось, які роботи, можливо, ви захотіли би створити, надихнувшись, чи ще щось. Ось, тобто підтримуйте своїх, одним словом. І проект наш називається «Визволення, тиждень визволення спиць та гачків». Ось, на гачку в мене зараз є процес, але він ще не, не на завершальній стадії, тому він не входитиме сюди, тому визволятиму я тільки цього разу спиці. Ось, три проекти я беру, <laughs> але не факт, що я з ними справлюся, тому що за тиждень це трошки занадто, причому, що в мене є плечовий виріб. Але, але триматимемо кулачки. <laughs> Можливо, в мене буде достатньо часу і я все-таки справлюся з роботами, які би хотіла завершити. Роботи, які я хочу завершити, знаходяться в проєктній сумці. Один, два і в такому кошечку прекрасному, який мені подарували поляки.
Ось, давно я не дивилась до цього проекту, зараз скажу, можливо, вже й місяць пройшло. Я працювала на роботі, там завершила шкарпетки для чоловіка і свої шкарпетки жовто-блакитні я завершила, а тут, по аналогії цих жовто-блакитних шкарпеток, я вирішила зв'язати ще ось такі, тому що я тестую пряжу. <clears throat> Пряжа Winter. Ось така. Premium Yarns Winter. В общем, преміальна шерсть. <clears throat> Ну і я хочу ще, напевне, тут щось повишивати на самій лицьовій гладі. Хочу ось цим, чи вив'язати якісь квіточки, чи ще щось. Мені щось хочеться вичудити тут. Тому я буду завершувати як маленький процес, я буду брати ось ці шкарпеточки. Чоловічі шкарпетки я вже в'язала з цієї пряжі, мені все подобається, вона не кашлатиться на першу, після першого прання, трохи розтягується. Ось досить так добре розтягується, тому я думаю, якби я в'язала ще раз з тієї пряжі того кольору, я би, можливо, взяла двієчку, тому що тягнеться здорово. Ось, і вона така пружиниста, приємна, в'язати одне задоволення. Тут будуть вкорочені шкарпетки, думаю, що вже пора там буде п'яточку скоро робити, порахую, скільки рядочків, щоб була якась певна кількість. Ось, і, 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 і дов'яжу. Там рюшка по майстер-класу Елі Дячкової. Трошки я, певне, і вищу на рядок зробила, тому що я боялась, що я на двієчці в'яжу і воно буде замаленьке. Ось. Так, що я тут в'яжу? Ще з весни я розпочала таку шапочку для доці з мериноса сто відсотків, який був в мене в наявності. І це бобінний, я його скручую в декілька ниток. Тут чотири ниточки. Можливо, якби я дала більше ниточок, було б в плані краще трохи. Вона така, я маю надію, що вона заповнить трошки пори ці, трошки вона така <laughs> просвічується. Якщо вона не заповнить ці пори, то буде сітка на голові.
Я думаю, що все буде добре. <clears throat> Так, і ця, так само цей процес, де тільки зі мною не був, і на роботі був, і під столом <laughs> вже падав. Ось, пора його завершити, дівчатка. Колір не передається. Ось, тому я його, ця проектна сумочка, її треба теж визволити для якогось плечового виробу, який в мене, можливо, не там, де треба знаходиться, в пакеті просто. Ось, тому хочу завершити і цей виріб. Но з шапкою питання, чи я її завершу, тому що там роботи ще багато, ще в висоту і макушку треба закрити. А я зараз маю натхнення на ось цей проект, його завершити. Ось такий проект хочу. Ось. Це я вже дуже добре за вихідні його продвинула. Це мій королівський топ. Чому королівський? Бо тут ніби я корону вив'язала, і такий він аристократичний через його ромбики красиві. Ось ближче малюнок. Ромбик я хотіла переробляти, тому що тут косичка йде вверху, а тут немає. Але тут по схемі все в'язано. Ну, певне, так і треба. Можливо, якби цих ромбиків я пустила донизу, і було би вже щось інше. Але, бачите, я ще тут пустила такі дірочки, вентиляція. <laughs> По боках я робила ось такі, ну, цікаві дирочки, ромбики. В плані такі ж щось похоже. А чому я їх робила? Бо я ось тут в мене найвужче місце під грудьми, а далі йде кльош, тобто фігура грушки походу. Ну, не скажу, що в мене і грудь зараз, і плечі великі, тобто <laughs> ось так іде. Ось, грушовидна в мене фігура, тому я ось під грудьми в мене найвужче місце, а далі мені треба розклюшати, і я всі свої вироби додаю. А тут би було дуже ці прибавляння видно, можливо, ну, все одно би воно щось та й щирило зуби, а я їх замаскувала. Я замаскувала в оці середні дві прибавочки, тому що це е, просто зроблені накиди по центру. А зверху і знизу тут є одна петля скорочена, одна додана. І такий фокус-покус получився, я зробила дирочки з обох боків. Мені ще Думала, хоч би ті дирочки кудись не косили, але все може бути, хай буде там. <laughs> Хай там буде. Ось, і ця пряжа, її вже немає в виробництві на Кофіора. Вона дуже має чудовий склад. А тут льон двадцять п'ять відсотків, бавовна тридцять п'ять відсотків і бамбук сорок відсотків. Вона така холодяща і в'яжеться на ура. Вона дуже, дуже гарно йде полотно. А я просто його чому не завершила, тому що я мотала свій светр зимовий з ангори. Плюс працювала на двох роботах, період був. І таким чином у мене ця робота лежала всю весну. Зараз я вже взялась за нього серйозно, і я надіюся, що зроблю готову роботу до кінця тижня. Тому менше роботи я їм буду приділяти і менше часу, і якщо будуть, то будуть. А основне, основне, я хочу з цим топом розібратися. Можливо, топ, можливо, футболка. Це футболка, скоріш за все, бо тут будуть ще якісь рукавчики вимудрувані. Я нічого не обіцяю, що я маю робити. У мене ще є білого досить багато. Можливо, я зроблю рукава інші, цікавіші. Я ще думаю, може їх так широко зробити. Ці рукава. Ну, не знаю. У мене просто політ фантазії в цій роботі. Я що хочу, та й творю тут. Мені е, ще трошки вже буде потрібно е, переходити на розділення виробу. А тут в мене чотири вже. Можливо, зроблю п'яту. У мене така задумка. П'яту я ось цю роблю і вже ділю виріб на два. І оцю нижню я не роблю, а розділяю. Тобто таким трикутником, і піде в мене виріб вже на розділення. Обв'язка буде робитися гачком понизу, ось, так як і поверху, так як і завершуватися будуть рукава таким самим методом обв'язки. Ось, я вже достеменно <laughs> не пам'ятаю, що я там в'язала, буду копіювати, в принципі, щось через три, тут, певне, теж три в одну вершину, тут, певне, теж три, ну, в общем, буду мудрити. Поверху обв'язка, тобто тут три ряди йде, один, два, три з піко. Ось, і Буду я робити. Пряжа дуже така тянеться вниз, тому не треба затримувати на розділенні все. Тут в мене є маркерок, можу я повісити, де ми розпочнемо роботу і де завершимо. Ще в мене моточків досить багато, ще отаких три маю я мотки, якщо я не помиляюся. Два ще точно цілих. А я їх розмотую в мотки, тому що вони сипляться і можуть по дорозі, коли я почну в'язати, розмотатися, заплутатися, а мені так зручніше, коли вони в мотку, вони нікуди не діваються. Ось, і ще маю такі білі. Так, мені треба, вже петлі позлітали. Мені треба зараз знайти початок ряду. Тут уже, так, це туди, це сюди. Ряд злетів. От є заглушки, от чого не користуватися? <laughs> Ви знаєте, чого люди не хочуть користуватися гаджетом, які потрібні. Сьогодні це треба виправити, взяти заглушки. Ось, тому що пряжа слизька, в'яжу на зінгах, вроді йде нормально, але деколи, бачите, втрачається контроль над петлями. Ось, ставлю тут маркерок, де я починаю свій тиждень. Ось, і в мене цей проект в'язальний бере участь в дов'язати все. У мене такий йде спільник зараз. Ось, і там теж буду демонструвати, якщо в мене будуть фото чи відео цього проекту. Тобто, пішла я працювати, фронт роботи намічено. До нових зустрічей. Не переключайтеся, <laughs> ще буде продовження. Усім привіт! Ви на каналі Просто в'яжемо. Ось, здається, я вже знімала перший шматочок, але а, я не подивилась, чи він зберігся. Тому е, розпочну все спочатку. Показувала я три вироби, які би хотіла завершити, але завершила я всього ось цей. Тому що я говорила, якщо встигну остальні, ну я не була впевнена, тому що з цим виробом досить ще багато було роботи. І обв'язки, і самого вив'язування ще полотна, лицьова гладь, і на це було в нас тиждень. Організатор проєкту Оленка Буганова. Ось, і її чудовий проєкт, в якому я вперше беру участь, звільнення шпиць та гачків. Ось, звільнилось у мене шпиці номер чотири ось такі.
Ось такі на рукава маленькі, кругові, теж четвірка. Ось такий гачок три з половиною, яким я завершувала, закривала петлі по лицевій гладі, до цього в'язані шпицями. Я гачком закривала і десь ще в мене двієчка, два і один тюліп є, японський гачок. Ось, і такий звільнився, хоча він в мене не звільнився, він ще працює. Він завжди в мене в роботі, тому коли в мене згубився попередній, впав між десь сільцем м'яким і я його не знайшла, я, звісно, докупила собі аналогічний і працюю таким же. Ось, ніякий більше мені нічого не замінить. Ось, також я використовувала маркерочки. Маркерочки у мене такі цікаві. Ось, колись купила в Фейсбуці собі з натуральним каменем котяче око. Ось, і такий ще використовувала рожевенький. І останній маркерок ще на виробі. Також я зізнаюсь, я ще кінчики не заправила, тому що сьогодні неділя, а в неділю я таким не займаюся. Я тільки можу в'язати гачком, що я успішно робила. Ось, в неділю я обв'язку цих двох рукавів зробила ці, цього дня і низ повністю обв'язала. Зараз спробую розложити, щоб нічого не кинути. Це така, ось, минулого разу я ставила маркер, ми його забираємо. Це така футболка в мене тут в'язалась. Хоча я топ королівський його назвала, але, скоріш за все, що це футболка <laughs> королівська, можливо. Ось така понизу обв'язка пішла в мене. Кінчики ще торчать, можливо, комусь не дуже подобається це. Але я це все сховаю за допомогою голки. Це треба робити дуже ретельно, тому що ця пряжа шовковиста. Спеціально тут залишила одну етикеточку, з чого ж це я в'язала на кофіоре. Цю пряжу вже не випускають. Тут льон двадцять п'ять відсотків, тридцять п'ять відсотків бавовна і сорок відсотків бамбука, віскоза. Ось, і тут рекомендується шпиці три, три з половиною, гачок два з половиною. Я хотіла такого, знаєте, як спадаючого полотна, тому я в'язала на четвірці. Спиці через те, що трошки були вільне в'язання, в мене петлі чуть-чуть ще скачуть, виріб ще не праний. Ось так він виглядає далі.
Ось так. Рукавчики. Все приміряла по ходу, так що все, все підходить. Тут я використовувала, як дівчата підказували, тут забирала трохи петлі підрізу, їх просто скоротила до однієї петлі. І ось так. На мені буде цей виріб трошки пізніше, коли я вже з ним кінчики хоча б треба заправити, що ж це я буду його міряти і показувати вам, буде все висіти. Ось такий виріб. Ось, ось так. Получився він такий досить довгенький. Я ще його не міряла після обв'язки, тому що все так було підкачано. От ось ця лицьова гладь хотіла підкачуватись постійно, а коли я зробила обв'язку, звісно, воно його чуть-чуть ще витягнуло. Буду робити фотосесію. Зараз в мене мій фотограф заболіла, тому <laughs> фотосесія трошки кілька днів спізниться. Ну, я роботу завершила, звільнила спиці. З маленькими виробами взагалі не працювала, тому навіть просувань показати не можу. Дякую Оленці за проєкт, дякую всім, хто переглянув його. Ось, а вже об квітку вимазала. Я так і думаю, що дотулюсь і буде вже пилок тут. Але нічого, вже, вже майже витерла. <laughs> Все. Ось такий виріб, дівчатка. Дякую всім за перегляди, дякую всім, хто завітав на мій канал і переглянув це відео. Тому і до нових зустрічей. Не забудьте також підписатися і залишити вподобайку та коментар. Буду дуже вдячна. На все добре, до побачення.